Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І зараз таке невеличке відео. Конкурс на 300 підписчиків. Так, всі давно цього чекали. Конкурс будемо розігрувати, як ви вже зрозуміли, ось такий брелочок камеру. Можете побачити огляд, розпаковочку. Досить така непогана брелочок камера. Записує більш-менш непогано. Ось так вирішив розіграти та комусь подарувати з моїх підписчиків в комплекті ось такий кабель, інструкція. Умови, що потрібно для того, щоб ви отримали даний приз. Це поставити лайк цьому відео, бути підписаним на мій канал і також під відео залишити коментар з іменем, з ссылкою на свій профіль ВКонтакті і також вступити в групу ВКонтакті. Все, як завжди, в описі під відео, дивіться, там детальніше ще раз все вказано. І вже коли буде 300 підписчиків, ми розіграємо даний приз. Ну що, ще раз повторюю, поставити лайк відео, підписатися, залишити коментар зі своїм профілем ВКонтакті, щоб могли зв'язатися з вами і також вступити в групу ВКонтакті. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь і очікуйте нових відеооглядів. Всім пока!